Сьогодні охматдит відбудовується, він вибраний підрядна організація на конкурсі Прозоро, на майданчику Прозоро підписаний трьохсторонній договір саме з благодійним фондом «Охматдит», який збирав кошти, лікарнею «Охматдит» і підрядчиком, який переміг на Прозоро, тому будівельні роботи ведуться. Розпочались будівельні роботи, перед тим передували технічне обстеження, проведення експертизи, після цього проєктування, проведення експертизи, кошторис, конкурс на майданчику Прозоро, тому будівельні роботи розпочались, можливо, не так швидко, як ми всі очікували, але лікарня не зупинилася ні на годину, окрім перших 5 днів, коли, після терористичного акту, і за нашими даними ми зробили більше оперативних втручань, більше обстежили діток в Охматдиті. Зараз, після того, як ми законсервували об'єкт, він розпочав працювати в нових умовах, ніж це було в довоєнний період. Тому я дякую всім медичним працівникам лікарні «Охматдит», які роблять свою роботу в нових умовах і продовжують рухатись вперед, впроваджувати інновації.